9 березня 210 років з дня народження великого Кобзаря Тараса Шевченка. Його називають родоначальником української літературної мови. Своєю поетичною творчістю він збагатив і розвинув рідну українську. Окрім віршів та поем, Шевченко писав і картини, а ще співав та був громадським діячем. Слова, написані Кобзарем понад 150 років тому, важливі для українців і сьогодні.
Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свята.
Так, на думку штучного інтелекту, мав звучати вірш Тараса Шевченка, якби його читав сам автор. Слова великого Кобзаря залишаються актуальними й зараз. 9 березня 210 років тому народився борець за українське слово, поет, письменник, який своєю творчістю розвинув і збагатив українську літературну мову.
Тарас Григорович Шевченко є не просто митцем, письменником і художником. Він для української нації створив ціле підґрунтя чогось неочікуваного, сталого, того, що формує нас, зрештою, як українців.
В часи закріпачення Шевченку пощастило отримати хорошу освіту, а згодом і свободу. Він мав багато друзів, любив співати, був бажаним гостем на світських прийомах. У своєму щоденнику писав, що майже ніколи не залишався наодинці. Шевченко любив жінок, а жінки обожнювали його.
Він не просто вишуканий, він не просто класичний, він не просто світовий і він не просто геніальний. Насправді в ньому зійшлися ті ключі мислення, які би могли бути сприйнятими як універсальні, і вони, в принципі, є універсальними. Абсолютна музичність рядка, абсолютна довершеність змістових ліній.
Перше видання Кобзаря вийшло 26 квітня 1840 року. Воно мало тираж всього 1000 примірників. Вадим Вітковський – заслужений журналіст України. З юнацтва колекціонував унікальні кобзарі. У нього близько 30 екземплярів цих книг. Одному з них майже 100 років.
Він був пристойно одягнений, а не так, як радянська пропаганда його показує нам таким похмурим, нерозчесаним, там, розкуйовдженим, розумієте? Це було зроблено для того, щоб принизити нашого генія і нашого пророка, яким вважає його наш народ. Насправді він був людиною європейською, знав 4 іноземних мови і вільно володів ними, писав на них.
Шевченка часто називають пророком, адже його слова актуальні у наш час. Його часто цитують наші захисники, які продовжують боротьбу Тараса Шевченка з ненависною Росією. Микита Орданов родом з Луганська. В його рідному місті українська звучала рідко. Саме вірші Шевченка надихнули Микиту вчити українську мову.
Чи то воля та недоля, чи то літа ті летячи, розбили душу, чи ніколи не жив я з нею живучи.
З людьми в паскуді опаскудив і душу чистую свою. Живут. Звичайно, люди сміючись, звуть її молодою, непорочною, святою і ще якоюсь. Вороги.
Тарас Шевченко ще 150 років тому усвідомлював, що українську свободу треба виборювати на полі бою, так як сьогодні це роблять українські вояки. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.